Для майже третини уманчан, а це приблизно 24 тисячі громадян, 2016 рік розпочинається із тривожної інформації. У держбюджеті України не передбачені кошти на пільгове перевезення. Разом з тим держава ще боргує уманським перевізникам за минулий рік 370 тисяч гривень. Міський голова Олександр Цибрій запевнив, що попри усі проблеми увесь січень уманчани матимуть змогу безкоштовного проїзду на усіх маршрутах «Круїз-авто».
На превеликий жаль, склалася така ситуація, що цього року в державному бюджеті не передбачено коштів на пільгове перевезення громадян. І тому договір на перевезення з нашими перевізниками заключено не було. Але провівши нелегкі перемовини з нашими перевізниками, які зазвичай надавали такі послуги нашим уманчанам, ми дійшли такої згоди, що на протязі січня місяця будуть надаватися послуги з пільгового перевезення саме в автобусах товариства «Круїзавто» з 10 години до 16, як це було до Нового року. Незважаючи на нелегкий економічний стан підприємства «Круїзавто», склався він тому, що держава не в повному обсязі виплатила ті кошти, які мала профінансувати за пільгове перевезення, підприємство взяло на себе зобов'язання безкоштовно, без будь-яких відшкодувань саме в січні місяці здійснювати пільгове перевезення наших громадян з 10 години по 16 годину у всіх автобусах.
Галина Кучер, начальник управління праці і соціального захисту населення, нагадала, що минулого року в результаті прийняття змін до деяких законодавчих актів було призупинено пільговий проїзд із 1 червня 2015 року. Тоді міська влада порушувала клопотання перед Асоціацією міст України, зверталась до Кабінету міністрів, працювала обласна адміністрація. І ситуацію вдалося вирішити. Уманчани продовжували користуватись даною послугою. Загалом минулого року на пільгове перевезення в Умані було виділено 2,5 мільйони гривень, при потребі 7,5 мільйонів.
На 16-й рік у нас потреба 10 мільйонів, тому що підвищені тарифи, і залізниця виставляє свої сьогодні розрахунки на підставі фактичного пільгового перевезення. На жаль, держава сьогодні не врегулювала цей процес і є це найпроблемнішим питанням сьогодення. У багатьох регіонах країни вирішується, де як домовиться керівник з перевізниками. На щастя, в нашому місті міський голова попросив перевізників здійснювати пільгове перевезення до того, як вирішиться у державі це питання на рівні Міністерства інфраструктури, на рівні Кабінету міністрів, на рівні Мінсоцполітики. І перевізники дали згоду, за що ми їм дуже вдячні, для того, щоб наші люди не відчували такого дискомфорту в зв'язку з тим, що може помінятися ситуація.
Ми також вдячні міському голові, що він бере на себе таку відповідальність, просить перевізників, і перевізники йдуть на зустріч. Разом з тим, міський голова направив листи у вищі інстанції нашої держави з тим, щоб це питання врегулювати на державному рівні.
Начальник економічного відділу Вікторія Бабич розповідає, що сьогодні в Умані послуги пасажирського перевезення надають 11 фізичних осіб та 2 юридичних особи. Діють 23 маршрути. І нині при проведенні конкурсу будуть надавати перевагу тим перевізникам, які зможуть забезпечити умови для перевезення уманчан з особливими потребами.
Протягом 2015 року було проведено 4 конкурси з перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами загального користування. У зв'язку з тим, що конкурси на перевезення на маршрутах дачі Олександрівка, залізничний вокзал та ринок Нове кладовище не відбулися, було досягнуто домовленості між керівництвом міста з перевізниками щодо надання послуг по обслуговуванню даних маршрутів перевізниками згідно з графіками. У 2016 році закінчується термін договорів ще на 12 маршрутах. При проведенні конкурсу з перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами перевага буде надаватися тим перевізникам, які забезпечать оновлення рухомого складу, забезпечать наявність транспортних засобів, пристосованих для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. На сьогодні у нас по місту вже ряд перевізників мають такі транспортні засоби, зокрема по маршруту номер 4 вулиця Комарова, вулиця Волкова та на маршруті номер 9 завод ЗБВР лікарня забезпечується перевезення пасажирів автобусами, які пристосовані для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями.
Тож до кінця січня на маршрутах круїз-автопільговики Умані матимуть можливість їздити безкоштовно. Залишається сподіватись, що невдовзі дану проблему буде врегульовано на державному рівні.